Мої вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Триває триста сорок восьмий день протистояння росіянам. Минулої доби з самого ранку ворог двічі завдав ракетних ударів з С триста по Харкову. Поцілили в середмістя, де пошкодили будівлю університету та житлові будинки. Травмовано п'ятеро осіб. Одна п'ятдесятичотирирічна жінка знаходиться в лікарні в середньому стані. Також із артилерії обстріляли Харківський, Куп'янський та Чугуївський райони. Руйнувань зазнали оселі місцевих, об'єкти інфраструктури, офісні приміщення та автомобілі. Триває в області досі і розмінування. Піротехніки знешкодили ще півсотні вибухонебезпечних предметів росіян. На Донеччині окупанти забрали життя в однієї людини в Бахмуті та стільки ж поранили. Загалом по житловому сектору області гатили двадцять три рази. Застосували ер ес зе ве, град, артилерію, танки. Накривали щільно Авдіївку, Бахмут, ракетами били по Курахівській громаді, дісталося і іншим населеним пунктам. Пошкоджено будинки, автівки та сільгосптехніку. На Сумщині ворог атакував прикордоння, накривав Середино-Будську, Дружбівську та Есманську громади. На останню окупанти скинули міни. Загалом по Сумській області прийшлося сімнадцять прильотів.
Вже почалась наша підготовка до подій нового тижня. Він може стати доволі вагомим. Готуємо рішення, переговори, які мають посилити наших воїнів, які мають дати Україні більше міжнародної підтримки, більше зброї. Заплановані як публічні, так і непублічні формати роботи. Вже є багато повідомлень про те, що окупанти хочуть зробити у лютому щось символічне, спробувати відігратись за їхні минулорічні поразки. Ми бачимо цей збільшений тиск на різних напрямках фронту, а також тиск в інформаційному полі.
Херсонська область минулої доби потерпала від окупантів тридцять сім разів. Загарбники били з артилерії, ер ес зе ве, мінометів та танків. Самому Херсону дісталося сім разів. Під приціл потрапили освітній заклад та житлові будинки. Через обстріли поранення різного ступеня тяжкості отримали чотири людини. Тим часом на Миколаївщині вдень та вночі понеділка під артилерійським вогнем перебувала Очаківська громада. Ворог бив по одному із населених пунктів та акваторії. Не полишають в спокої і Запорізьку область. Там прилітало по цивільній інфраструктурі в понад двох десятків міст та сіл. Це Гуляйполе, Оріхів, Степове та інші. Є десять повідомлень про руйнування помешкань та інших об'єктів.
Самовбивча демілітаризація російських окупантів. Генштаб Зе Ес У звітує, за минулу добу українські армійці знищили ще вісімсот сімдесят рашистів, тринадцять одиниць їх автомобільної техніки, одинадцять танків, десять бойових броньованих машин, п'ять гармат та одну ракетну систему залпового вогню. Основні втрати ворог несе на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках російсько-українського фронту. На Херсонському напрямку ворог перекидає додаткові резерви особового складу та техніки. На Запорізькому триває контрбатарейна позиційна боротьба на вже зайнятих територіях. На тимчасово окупованій частині Запоріжжя зусиллями Зе Ес У поменшало живої сили біля Пологів, Молочанська, в лісосмугах поблизу Кам'янського, Оріхова та Гуляйполя. Втрати тут у окупантів шалені, тож вони відбира-, відбирають лікарняні місця у дітей. Відтак у Василівці орки облаштували під військовий шпиталь місцеву дитячу лікарню. Тож прийом до лікарні місцевих дітлахів припинено. На лівобережній Херсонщині вдало відпрацювали по ворогу в Новій Каховці. За попередніми даними, українські захисники поцілили у ворожий склад з боєприпасами, після чого виникла масштабна пожежа. Біля Олешок кількість ворожої бронетехніки теж зменшилась.
Українська авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дев'ять ударів по районах зосередження ворога та удар по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. А підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили пункт управління, вісім районів зосередження живої сили противника та склад боєприпасів.
У підсумку за триста сорок вісім днів героїчної боротьби проти російської навали її кількість зменшили наступним чином: двісті дев'яносто чотири літаки, двісті вісімдесят чотири гелікоптери, тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім безпілотників, двісті двадцять сім засобів протиповітряної оборони, три тисячі двісті тридцять один танк, шість тисяч чотириста п'ятнадцять бойових броньованих машин, дві тисячі двісті тридцять одна гармата, чотириста шістдесят одна реактивна система залпового вогню, п'ять тисяч сто чотири одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, сімсот дев'яносто шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також сто тридцять дві тисячі сто шістдесят рашистів. Більш як двадцять снарядів за ніч. Росіяни вчергове обстріляли мирні населені пункти Нікопольського району Дніпропетровщини. Для цього ворог використовував важкі озброєння. Під удар потрапила Марганецька громада. Внаслідок інциденту були пошкоджені комунікації. За наявною інформацією, серед людей обійшлося без жертв та постраждалих. Наслідки атаки з'ясовуються.
Ворог обстріляв Нікопольський район з важкої артилерії, випустивши понад два десятки снарядів по Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілів у нас пошкоджено аграрне підприємство та лінія електропередач. Зараз рятувальники продовжують з'ясовувати всі наслідки атаки. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
У решті районів Дніпропетровщини ніч пройшла без надзвичайних ситуацій. Через дефіцит електроенергії у енергетичній системі країни у регіоні продовжують діяти стабілізаційні графіки відключення світла. Рівень радіаційного фону залишається у межах норми. У штатному режимі працює уся важлива інфраструктура регіону. Автошляхи державного значення, що проходять територією області, залишаються у проїзному стані. Більш детальну та актуальну інформацію щодо них можна дізнатися за єдиним номером кол-центру, який ви зараз бачите на своїх екранах. Новий тиждень та триста сорок восьмий день війни на Криворіжжі також розпочався мирно та без надзвичайних подій. Ворог залишається на лівому березі Дніпра, де займається утриманням зайнятих рубежів. Тож криворізький напрямок фронту під надійним захистом сил оборони. Наразі сапери з Кривого Рогу разом із іншими піротехніками продовжують розмінування територій, забруднених вибухонебезпечними предметами внаслідок бойових дій. Нині вже перевірили шість тисяч двісті гектарів території, тисячу вісімсот кілометрів доріг, дві тисячі сто домогосподарств тощо. За цей період вилучили майже п'ятдесят сім тисяч боєприпасів. Ситуація у самому Кривому Розі стабільна та контролюється Радою оборони міста. Працюють усі органи влади, забезпечена робота комунальних підприємств, закладів охорони здоров'я та соціальних установ. Триває забезпечення об'єктів критичної інфраструктури резервними джерелами живлення. Наразі потужні генератори отримали сто п'ятдесят шість важливих об'єктів, зокрема медзакладів, підприємств тепло- та водопостачання. На випадок блекаутів у Кривому Розі розгорнута мережа з понад ста десяти пунктів незламності, послугами яких можуть скористатися мешканці та гості міста. Також Кривий Ріг продовжує приймати вимушених переселенців. Лише за останній тиждень до нашого міста прибули понад сто шістдесят осіб з числа В П О. Здебільшого це мешканці Херсонської області. Загалом у Кривому Розі знаходиться понад сімдесят п'ять тисяч нових криворіжців. Для них створена мережа пунктів компактного проживання. Переселенців забезпечують безкоштовним харчуванням, медичною та психологічною допомогою. У світі вистачає лиха і без війн. В ніч на шосте лютого на кордоні Туреччини і Сирії стався найпотужніший за останні вісімдесят чотири роки землетрус. Кількість жертв пішла на тисячі. Тільки станом на сімнадцяту годину лише у Туреччині тисяча п'ятсот сорок одна людина загинула, а понад дев'ять з половиною тисяч осіб отримали поранення. Там зруйновані близько трьох тисяч будівель. З-під їхніх завалів змогли врятувати дві з половиною тисячі людей. У сусідній Сирії, за наявною інформацією, кількість жертв землетрусу складає вісім сотень. Дві тисячі людей травмовані. За інформацією Геологічної служби С Ш А, епіцентр поштовхів магнітудою сім і вісім балів за шкалою Ріхтера зафіксували в турецькій провінції Газіантеп на глибині близько вісімнадцяти кілометрів. Зазначимо, минулий руйнівний землетрус на території Туреччини зафіксували у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у місті Ерзінджан. Тоді він забрав життя тридцяти трьох тисяч людей.
Потужні землетруси пошкодили і низку архітектурних пам'яток. У турецькій провінції Газіантеп частково зруйнований тисячолітній замок-фортеця. У Сирії постраждала середньовічна цитадель Алеппо, що входить до списку об'єктів світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Сейсмічна активність відчувалася не тільки у Туреччині та Сирії, а й у ряді інших держав Близького Сходу, зокрема у Грузії, Лівії та Ізраїлю. Про поштовхи магнітудою чотири і шість бали повідомили у Румунії, епіцентр у Вранчі, а у Молдові про землетрус магнітудою чотири з половиною. Разом до перемоги Кривий Ріг та Люблін невдовзі можуть офіційно стати містами-побратимами. Приятельські відносини налагоджували ще з дві тисячі сімнадцятого року, а на лютневій сесії Ради міста Любліна розглянули питання щодо співпраці, за яке голосували місцеві депутати. Присутня на заході була і делегація з Кривого Рогу. Тож в яких напрямках хочуть співпрацювати та яка атмосфера панувала в залі, про це ексклюзивно розкаже наша Вікторія Пінчук, що тільки повернулася із Польщі.
На фасаді адміністрації міста Любліна одразу в око впадають таблички з такими українськими містами, як Суми, Рівне, Харків, Львів, Івано-Франківськ, Старобільськ, Луцьк та навіть тимчасово окупований Луганськ. Всі вони є містами-побратимами Любліна. Великі шанси поповнити цей перелік є і в Кривого Рогу, адже наші міста налагоджували співпрацю ще з дві тисячі сімнадцятого року та втілювали різні проєкти. Тож в Раді міста Любліна пройшла сесія, куди завітала й делегація з Кривого Рогу. Багато питань присвятили українцям. Це і програми для наших громадян, які зараз тут проживають, і навчання дітлахів та інші напрямки роботи. Але один із важливих пунктів – встановлення партнерських відносин з перспективою побратимства. Аби підкріпити наміри, обраним радникам презентували ролик про Кривий Ріг та показали весь колорит нашого промислового міста.
Dziękuję bardzo za wszystko.
Szanowni Państwo,
Питання про співпрацю між Кривим Рогом та Любліном на сесії депутати Люблінської міськради підтримали майже одноголосно. А це всі двадцять дев'ять людей, які були присутні з тридцяти одного. З такої нагоди криворізьку делегацію тепло вітали одразу на трибуні.
i powstrzymało atak wojsk rosyjskich z południa.
Z wielkim zadowoleniem przyjmuję decyzję Rady Miasta Lublin na zawarcie umowy partnerskiej o współpracy między Lublinem a Krzywym Rogiem.
В міській раді Любліна кажуть, тут дуже підтримують українців, які приїхали до їхнього міста. Окрім допомоги в перші дні повномасштабного вторгнення, намагаються забезпечити наших громадян всім необхідним – від житла до речей. Вдалося навіть влаштувати вже на роботу до польських шкіл п'ятдесят українських вчителів, а півсотні працівників мерії навіть взялися вивчати українську мову і досягають в цьому хороших результатів. Чим це вже не підготовка до тісної співпраці в майбутньому.
Ми показали, що ми хочемо, що ми готові на, на співпрацю. Треба пам'ятати, що Кривий Ріг і Люблін, вони схожі і дуже різноманітні. Кривий Ріг – це потужний промисловий центр, Люблін – це університетський центр. Но це то, що об'єднає. Україна – це наш важливий сусід. Ми будуємо відношення за всіми сусідами, з Німеччиною і з Україною. А то, що в Німеччині є два партнерські міста, у Франції одне, а в Україні дев'ять, це щось показує.
В останні роки Кривий Ріг та Люблін впроваджували і спільні проєкти. Це залишається і в перспективі, але вже в більших масштабах. Обом містам є чому навчитися одне в одного.
Ważnymi obszarami jest na pewno kultura i na, na pewno wymiana młodzieży.
Важливим напрямком, крім культури, яка є дуже важливою, я впевнений, що це буде економіка.
Bardzo byśmy chcieli, żeby ci młodzi ludzie wzajemnie się poznawali, uczyli, szanowali.
Після цієї страшної війни буде можливість економічної співпраці між підприємствами, підприємцями з Кривого Рогу та Любліна.
Duże znaczenie będzie miała współpraca gospodarcza.
Це є важливим і для України, і для Польщі.
Miejmy nadzieję, po zakończeniu
По-друге, це молодіжний обмін. Ми були б раді, якби молодь з Кривого Рогу і наша могли відвідувати одне одного.
tej agresji, którą, którą dzisiaj widzimy.
Я також один раз був в Кривому Розі, але хотілося б ще раз відвідати, адже місто справляє враження і не встиг побачити всі цікаві місця, що хотів в Кривому Розі.
Ja myślę, że cała tematyka funkcjonowania samorządów też jest ważna i dla Polski, i dla Ukrainy.
Заступник голови Покровської райради Юрій Красножон від початку займався питанням налагоджування цих стосунків, аби в кінцевому результаті вони завершилися на такій позитивній ноті. Зізнається, бачив таку шалену підтримку від люблінських депутатів, що навіть трохи розчулився.
Я був впевнений, що у нас буде е, той результат, який потрібно. А ще це їх підтримка, коли вони підходять, вони бажають тобі всього найкращого, вони співчувають з тими проблемами, які зараз є у нашому місті, з цією агресією Росії проти України. Ми не тільки просимо, щоб нам допомогти що у війні. Ні, ми вже закладаємо цей, ці камні, цей фундамент для реалізації наших спільних проєктів вже під мирний час. Саме головне.
Аби вже офіційно стати містами-побратимами, потрібно пройти ще кілька етапів. Для початку повинні відбутися громадські слухання в Кривому Розі. А далі сесія Криворізької міської ради має затвердити таке рішення. Але більшість шляху вже пройдено. Вікторія Пінчук, Перший міський.
Фестивалили та збирали на дрони для українських захисників. Цими вихідними Інгулецький район долучився до мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги». Одразу два благодійні ярмарки пройшли на житломасивах Південного Г З К та Інгульці, які зібрали не одну сотню відвідувачів. Серед них була і знімальна група Першого міського телеканалу. Більше про те, як проходили ярмарки та скільки грошей вдалося зібрати на підтримку Зе Ес У, розкаже Кузьма Шишкін.
Єднаймося заради перемоги. Естафету цього благодійного мистецького марафону на підтримку Зе Ес У вихідними перейняв Інгулецький район. Тут пройшло одразу два благодійних ярмарки, безумовно, враховуючи географічну специфіку району. Перший з івентів провели на житловому масиві Південного Ге Зе Ка. Народні співи, національний одяг, патріотична символіка, їжа, розваги та багато позитиву. Святковий настрій криворіжцям створювали наші ж небайдужі земляки – і дорослі, і малеча. Зокрема, Софійка, що навчається у сто п'ятнадцятій школі. Дівчинка готувалася до ярмарку від самого ранку, випікала та смажила різні смаколики. Робила це особливо турботливо та старанно, бо серед захисників України її найрідніша людина.
Я дуже хочу їм допомогти. В мене папа там. Я дуже хочу, щоб ми е, відвоювали свої кордони і були незалежною країною, як ми зараз є.
До патріотичного фесту відповідально підійшов і дев'ятирічний Клим. Він завітав на ярмарок у камуфляжі та із синьо-жовтим стягом. Образ захисника йому допомагала створити мама.
З С У – це наші захисники. І їм нужно віддавати должне. Україна переможе.
Взяти участь у ярмарку запрошували усіх бажаючих. На таку пропозицію насамперед відгукнулись освітяни та представники культури, своїми діями показуючи добрий приклад підростаючому поколінню.
Приймають участь всі і заклади культури, і дитячі садки, і школи, політехнічні коледжі, ліцеї, всі, всі приймають в цьому участь. Це дуже добре. Багато тут студентів, учнів, які прийшли за зовом серця.
Невдовзі естафету перехопив власний Інгулець. Символічно благодійний мистецький марафон проходив на проспекті Перемоги. Фудкорти, конкурси, благодійні фотозони та інші цікавинки привернули увагу сотень мешканців та гостей мікрорайону. Дітлахам, насамперед хлопчикам, неабияк сподобалася локація із російськими трофеями, формою, амуніцією та гільзами. Більшість з них прибула до нас з Херсонського напрямку.
Тут є хвостовики мін, гільзи від артилерійських систем і танків. Е, Також тут є сухпайки російські, форма, два образця. Так, дивляться, фотографуються, цікаво їм.
Ініціаторами проведення серії культурно-розважальних івентів, що отримала назву «Єднаємося заради перемоги ка ер», виступила громадська організація «Арт-культура». Підтримало ідею марафону, що стартував двадцять четвертого січня і триватиме до двадцять четвертого лютого, і міське управління культури.
Ми бачимо, що насправді все наше місто об'єднано заради перемоги. Тут є працівники культури, освіти, спорту, зроблені фудкорти. Це таке справжнє свято людей, які не дозволили ворогу, значить, захватити наше місто і, і, і зруйнувати. От завдяки тому, що місто вистояло, можна проводити такі івенти.
Протягом дня на обох ярмарках вдалося зібрати сто вісімдесят сім тисяч гривень, які по завершенні акції «Мільйон на дрони перемоги» підуть на закупівлю коптерів та безпілотників для наших захисників. А про те, які ще заходи проходитимуть у рамках марафону «Єднаємося заради перемоги», можна дізнатися на сторінках арт-культури та Криворізького міського управління культури. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
Зігрітись, підзарядити батарею телефонів та гаджетів, а за потреби й поїсти гарячої поживної їжі. В центральному міському районі неподалік від зупинки «Шахтопрохідка» на території греко-католицької парафії Святого Миколая Чудотворця розпочав роботу власний пункт незламності «Добрий самарянин». Тут мешканці міста по будням з восьмої тридцяти до сімнадцятої години можуть вільно приходити та перебувати в теплі та комфорті, якою б не була ситуація із електрикою в енергосистемі України. А за потреби для нужденних людей протягом місяця тричі на тиждень пропонують безкоштовні гарячі обіди. Які умови облаштували для відвідувачів волонтери, бачили наші кореспонденти.
Пан Сергій живе неподалік від парафії Святого Миколая Чудотворця, тож коли дізнався про нову ініціативу, в новоствореному пункті обігріву «Добрий самарянин» годуватимуть людей гарячою їжею. Записався за порадою сусідів. Чоловік вже сім років на пенсії і такій підтримці від благодійників радий.
Мне соседка сказала об этом, что хочешь, на обеды там будут бесплатные обеды. Я и согласился. Она сказала подойти сюда, записаться. Я вот был вчера. Меня записали сразу. Позвонили по телефону, сказали, что это, сегодня на два часа прийти. Вот я пришел.
Свою порцію поживної гарячої їжі отримав і пан Анатолій. Каже, часто приходить до парафії по різним питанням, і як вірянин, і як активний учасник волонтерської спільноти. Така підтримка у важкі часи воєнного лихоліття для нужденних людей є важливою.
А я вже давненько працюю у воєнно-волонтерському центрі учасників бойових дій і учасників АТО. І мені там сказали, ми дружимо. Ми другий раз допомагали тут багато. Вони, ну, церква нам, ми їм, ми як-то у великій гармонії, будемо так говорити. Ну, а так що? Мені все тут подобається.
А на додачу до смачного обіду тричі на тиждень по понеділкам, середам та п'ятницям люди щодня можуть всередині пункту обігріву підзарядити свої гаджети та телефони, випити гарячого чаю чи кави, скористатись вайфаєм для зв'язку із рідними та близькими. Цей пункт облаштували максимально швидко. Буквально день витратили на все, що називається від А до Я.
Це люди нужденні, які мають тому потребу. Да? А от вони, ми так намагалися зробити, щоб це були люди, які живуть біля церкви. Чому? Тому що, ну, типу, зараз холодно і нести важко додому, щоб не вистигло. Ми хотіли би, щоб ці люди хоча б трохи, ми їх могли підтримати, і ми можемо це зробити, дякуючи Патріаршій фундації «Мудра справа», яка не тільки надала нам кошти на обіди, але і надала нам приміщення, де люди можуть пообідати, які не мають можливості пообідати, наприклад, вдома, да, або в них холодно. Тут можна зігрітися, тут можна попити чаю до обіду, ну і, власне, поїсти гарячу їжу.
На першому етапі кількість людей, яких планують забезпечити гарячим харчуванням тричі на тиждень – п'ятнадцять осіб. В разі, якщо нужденних буде більше, буде відповідно більшою і кількість порцій. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.